Всім хай, з вами Конзай. І у цьому відео я спробую пройти Майнкрафт з нескінченними сердечками. Думав, що буде дуже легко, але все виявилося не так просто, як здавалося. Значить, я заспавнився
Я родился.
і зразу побіг добувати дерево. Після того, як я добув дерево, я переробив дерево в доски і скрафтив верстак, а потім і дерев'яну кірку, і за допомогою неї зразу пішов добувати камінь.
Я каменщик, работаю три дня. А, без зарплаты.
З каменю я скрафтив кам'яну сокиру, кам'яну кірку, кам'яну лопату та меч. Далі я забрав верстак і вирушив на пошуки шахти, по дорозі вбиваючи тварин. Через декілька хвилин, не знайшовши шахти, я зробив прыжок віри. І вже внизу пішов добувати камінь і скрафтив піч, щоб пожарити м'ясо. Після того, як пережарилося м'ясо, я забрав пічку та верстак і продовжив шукати шахту. Через деякий час пошуків мені все ж таки вдалося знайти величезний каньйон, і я зразу почав в нього спускатися. Спочатку я спускався дуже акуратно, але потім я згадав, що в мене багато сердеч, тому я перестав на рахунок цього переживати. Далі я поїв, знайшов і вбив під деревом зомбі, а потім ще одного. Потім я знайшов залізо, але там була всього одна руда. Але через декілька секунд я знайшов ще залізо. І ще. У мене вже було три заліза, а цього достатньо, щоб зробити відро, тому я поставив його переплавлятися. Після того, як залізо переплавилося, я скрафтив з нього відро і набрав в нього води, а потім побачив і добув ще залізо. Після того, як я добув залізо, я забрав їжу з пічки, забрав саму пічку з верстаком і продовжив спускатися нижче на пошуки лави. Побродивши трохи по шахті, я знайшов діамант, але не міг його добути, тому що в мене не було залізної кірки. А потім знайшов лаву і почав робити портал в нижній світ. Після того, як я зробив портал, я згадав, що в мене нема кремню, щоб зробити зажигалку, тому я пішов на його пошуки. Через декілька хвилин у мене вийшло знайти гравій, і з нього я вибив кремінь. Далі я прийшов, пережарив залізо, скрафтив зажигалку, підпалив портал і пішов в нижній світ. Після того, як я попав в нижній світ, я зразу записав координати порталу, щоб його не загубити, і я відправився на пошуки фортеці.
Після декількох десятків хвилин у мене все ж таки вдалося знайти фортецю, і я пішов фармити палки Блейза.
Сколько можно, ёб твою мать?
Після того, як я нафармив вісім палків Блейза, я згадав, що в мене немає ендер-жемчугів, тому я вирішив знайти біом спотвореного лісу, бо там часто спавняться ендермени. Через досить велику кількість часу я зміг знайти спотворений ліс і пішов фармити ендер-жемчуги. Після того, як в мене поламався меч, сокира і кірка, мені все ж таки вдалося нафармити чотирнадцять ендер-жемчугів, тому я з чистою душею вернувся назад. Я заспавнився в шахті, тому і почав з неї вибиратись. Після того, як я вибрався з шахти, я зразу почав добувати дерево, тому що в мене його взагалі не було. З добутого дерева я зразу скрафтив дерев'яну кірку і пішов добувати камінь. Поставив жаритися їжу, а з камню я скрафтив всі потрібні інструменти. Потім я добув ще трохи дерева, забрав пережарену їжу, крафтив око енду і вирішив на пошуки порталу в Енд. По дорозі знайшов гарбузи, не знаю навіщо, але я їх добув. По дорозі знайшов селище і вирішив в ньому переночувати. І продовжив шукати портал в Енд. Через декілька хвилин, коли я кинув око Енду, воно показало назад. І коли я вернувся назад, воно полетіло вниз. І це означає, що під нами портал в Енд. Тому я почав копатися вниз. Через деякий час я знайшов будівлю і пішов шукати портал. Далі я знайшов портал, як настоящий спідранер пригнув в центр порталу і активував його. Далі я заспавнився в Енді.
На, серьезно, ты не верил.
І за допомогою води я почав підніматися на башти і ламати кристали.
Jamendo dot com.
Після того, як я зламав всі кристали, я вбив ендермена і почав чекати, коли ендер-дракон приземлиться. І коли він приземлився, я почав його бити.
Jamendo dot com.
Ще я побачив, що в мене є лук і декілька стріл, тому я попав у нього пару раз. Ще за допомогою зажигалки я підпалив верхушку порталу. Але це не допомогло. Далі я побачив, що в мене більше немає золотих сердець, і на мене напав ендермен, якого я не зміг перебити.
Ой, дурак.
Але я не здався, тому я появився в селищі і вернувся назад в Енд, забрав свої речі і продовжив бити дракона.
Ура! Ура, ура! Перемога буде!
І ось через кілька хвилин я його переміг. Ну все, ось таке відео вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Конзай і до нових зустрічей.